Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я хочу розповісти, як завжди, про щось корисне. І одночас приготувати щось смачне і теж корисне. Так що сьогодні розмова про чорну редьку. Так, чорна редька зараз дуже потрібна. Чому? Щоб не хворіти. І давайте вживати її наперед, так, для профілактики. Це дуже буде корисно. А якщо ви вже захворіли, у вас нежить, так, або кашель, то редька дуже допоможе, сік. І всі е, кажуть, що редька від кашлю, але ж від нежиті теж. Вона витягує все, що не потрібно там в носі чи в легенях. Так. А ви знали? Ні? Та знали, тільки забули. Так що ось так я взяла, відрізала шматок редьки, два шматка, да? І поставила так на чашку, і зробила ямочку і додала, що я додала? Мед. Що можна додати ще? Цукор. Але ж я краще мед додаю. Ось. І ось це, воно таке, ой, драгоценне полилось. Да, ліки драгоценні. Угу. Ладно, не буду так. Так. Оце потрібно вживати. Так. Випили ось це і знов поклали мед. Багато не потрібно. Так. І знов буде виділятися сік. І це дуже корисно. Так. І я раджу це робити не тоді, коли ви хворієте, а для профілактики. Так, але ж я хочу сказати, ніколи, ніколи не давайте це дітям маленьким. Ніколи. Ось. Чому? Тому що відхаркуючі средства малим діткам не можна давати. Так, а ви знали це? Це дуже важливе. Та потрібно знати. Так що самі вживайте, маленьким дітям таке не раджу. Не те, що не раджу, забороняю давати, так.
От. З цим все ясно, так? А що ж я буду з редьки, яка у мене залишилась? Ось так я з двох боків відрізала, а в мене залишилося ще. Ми зробимо дуже смачний салат. Так. І для салату з редьки мені потрібна морква, цибуля, перець, картопля. Картопля відварна, я її вже відварила. І потрібно м'ясо. Так. Потрібно відварне м'ясо, яловичина. Так, це саме по рецепту, так. Але ж я люблю рецепти змінювати. Чого я їх змінюю? Бо нема у мене на, на теперішній час яловичини, а є інше м'ясо. І це ви ніколи не здогадаєтесь, що це за м'ясо. Не здогадаєтесь. Це качка. Так. І ви здивуєтесь, скільки воно коштує. Ну, дуже дешево. Дуже-дуже дешево. Це крил, крила. Так, крила качки. Так, я відварила крила, відокремила от так м'ясо, і це дуже чудово. І скільки це коштує? Так. Ви знаєте, скільки коштують крилишки куря... курячі? Так, два рази менше. Так. Це дуже дешево, так? Але ж м'ясо яке смачне. Так. Ну, добре. Це так, щоб ви знали, да? Бо ви, мабуть, проходите мимо і ніколи не дивитесь. А м'ясо качки в крильцях, в крильцях, так? Багато м'яса? Багато. Так, і дуже дешево. Все, не буду повторюватись. Почнемо підготовку. Так, м'ясо я вже підготувала, відварила. Ем, картоплю відварила. І зараз буду нарізати овочі. Ось так все підготувала. Моркву я порізала, потерла на такої тертушки для корейської моркви, так?
Картоплю, три картоплинки невеликих я кубиками порізала. Ось так порізала цибульку, півтори штучки. Ось так порізала, не терла на тертушки, а порізала редьку. І зараз буду смажити. Цибульку спочатку покладу, потім моркву на соняшниковій олії. І поки буде смажитися, я ще поріжу солодкий перець і будемо складати салат. Так, у велику миску все будемо складати. Моркву з цибулькою підсмажили. Я її вже додала до миски. Картопельку. Так. Перець. Перець. М'ясо. М'ясо качки. Ви пам'ятаєте? Так. І головний, головний, так, що у нас головний? Інгредієнт? Головна складова — чорна редька. Вона так. Тонесенько. Тонесенько порізана. Так. А если так смотреть, то тонесенько. І, мабуть, щось я забула. Так. Ось таке у нас освітлення. Що я могла тут забути? Якщо щось забула, то так і буде. Так, це я перемішаю. Перемішаю, так. О, лівою рукою. Я скоро навчусь лівою рукою работати. Так, я забула. Зелень. Петрушка і кріп. Так, ось так ми додали зелень. Зелень обов'язково. Так.
Добре перемішати і додати майонез, який ви зробите саморуч. Я робити не зможу сьогодні майонез, то я придбала такий ось дитячий майонез. Так, я його завжди беру. Дитячий. На всякий випадок. Так, якщо краще б, щоб випадків цих не було. Але ж нічого страшного, можна і магазинний майонез. Так, іноді, іноді. Запам'ятайте, іноді завжди робіть самі, бо це саме корисне. Так, і з чим ми будемо їсти такий салат? Так, добре перемішати, бо морквочка там на дні. З чим же ми будемо їсти? З ячневою кашею. Так, картопля. У нас здесь картопля є. Який може бути гарнір з картоплі, якщо картопелька у нас тут відварна є? Так, з любою кашею, яка вам на... Так, на вподоби, як, як сказати. Яка вам подобається, таку кашу і варіть. А ми зварили ячневу, бо ячнева дуже-дуже корисна. Так, мерехтить, так? Щось мерехтить світло наше. Таке освітлення. М-м-м. Всього-всього найкращого. Даже не знаю, що сказати. Все буде добре. Побачимось. Па-па.